Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – число десять, склад числа десять. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Дітки, сьогодні на уроці ми познайомимося із числом десять та розберемося зі складом числа десять. Я зараз вам пропоную продивитися, будь ласка, уважно відео, переглянути, як ми будемо сьогодні вчитися писати е, е, число десять.
Цифра і число десять. Яке число наступне за числом дев'ять? Це число десять. Число десять позначають цифрами один і нуль. Запам'ятай правила написання цифри десять. Цифра десять позначається двома відомими вам цифрами один і нуль. Кожна цифра має свій будиночок, свою клітинку. Тому цифру десять записують у двох клітинках. Пропишіть цифру десять у повітрі. Марійці сьогодні виповнюється десять років. Знайди її торт. Скільки років було Марійці вчора? Вчора Марійці було дев'ять років. Розглянемо склад числа десять. десять – це дев'ять додати один, вісім додати два, сім додати три, шість додати чотири і п'ять додати п'ять. Розглянь малюнок. Скільки квадратів заховалося на малюнку? десять квадратів. Обведіть у зошиті десять клітинок. Зафарбуйте четверту і десяту клітинку.
Ну що ж, дітки, ми переглянули і ознайомилися із числом десять та будемо скоро вчитися писати цифру десять. Будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці п'ятдесят два і п'ятдесят три. Сторінка п'ятдесят два – це п'ять та два. Число десять – склад числа десять. На малюнках показано склад числа десять. Нам треба відновити записи і запам'ятати. Дітки, обов'язково вивчайте вдома склад чисел, яких ми вже з вами, які ми вже з вами вивчили. Повторюйте їх постійно, щоб не забувати. Давайте розглянемо. У нас всього десять кружечків. Із них певна кількість рожевого кольору і блакитного. З першого запису ми можемо побачити дев'ять додати один дорівнює десяти. Тобто у нас є дев'ять кружечків помаранчевого кольору і один блакитний. Давайте відновимо записи далі. Скільки рожевих кружечків наступних? вісім, а синього кольору два. До восьми додати два дорівнює десять. Далі наступний рожевих скільки кружечків? сім, а синього кольору три. сім додати три дорівнює десяти. Наступний шість та чотири. До шести додати чотири дорівнює десять. Далі п'ять рожевих та п'ять блакитних. Молодці. п'ять додати п'ять дорівнює десяти. Наступне, що тут відбувається? Знову таке п'ять блакитних і п'ять рожевого кольору. До п'яти додати п'ять дорівнює десять. Далі рожевих кружечків у нас чотири, а синіх шість. чотири додати шість дорівнює десяти. Рожевих кружечків у нас три, блакитних сім. Якщо ми до трьох додамо сім, ми отримаємо десять. Рожевих кружечків у нас два, блакитного кольору вісім. Якщо ми до двох додамо вісім, отримаємо десять. І останнє. Рожевий кружечок один, а блакитних у нас аж дев'ять. один додати дев'ять дорівнює десяти. Дітки, якщо ви не встигли, будь ласка, поставте відео на паузу, порахуйте самостійно кружечки рожевого кольору і скільки блакитного кольору, і запишіть це відповідними цифрами.
А зараз ми з вами будемо вчитися писати е, цифру десять, але це буде не складно, тому що ми вже з вами вміємо писати і один цифру, і нуль. Для того, щоб написати число, цифру десять, нам потрібно написати спочатку один. І, дітки, послухайте уважно, не відступаючи через клітиночку, не треба. Ми відразу пишемо поруч нуль. Це означає, що це одна цифра – десять. Тепер ми відступаємо одну клітиночку, пишемо один і знову поруч нулик. десять. Відступаємо клітиночку, знову десять. Відступили клітиночку, один, нулик. Відступили клітиночку. один, нуль. Утворили десять. І так, дітки, прописуємо до кінця рядочка цифру десять. Добре. А тепер давайте ми з вами порівняємо числа. Що більше, десять чи дев'ять? десять. Що більше, сім чи десять? Звісно, десять. сім менше десяти. Що більше, десять чи вісім? десять. А що більше, десять чи десять? Що не більше, воно однакове. Якщо однакове, то ми ставимо знак дорівнює. Дітка, що менше, нуль чи десять? Так, нуль менший за десять. Що більше, десять чи п'ять? п'ять. Встигайте, дітки. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу і пропишіть самостійно. Що менше, один чи десять? Менше один. Що у нас більше, десять чи дев'ять? дев'ять чи десять? Де, менше дев'ять, а більше десять. Дітки, як ми з вами будемо читати такі нерівності? десять більше, ніж дев'ять. сім менше десяти. десять більше восьми. десять дорівнює десять. Так, добре. І так, будь ласка, далі. Якщо ви не встигли, поставте відео на паузу і довиконуйте це завдання. А нам з вами вже час перепочити. Тож давайте потанцюємо з кукурудзою.
Молодці, гарно відпочили. А тепер працюємо далі. І нам треба записати числа менші від десяти. Які ви знаєте, дітки, числа менші від десяти? Так, це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Всі ці, дітки, числа менше, ніж десять. Тому, будь ласка, запишіть такий ряд, починаючи від нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Поставте відео на паузу і пропишіть красиво ці цифри. І зараз ми виконаємо два останні завдання. Нам ми вже з вами вивчали, так, компоненти, ми вивчали, як називаються числа при додаванні. Якщо доданок і доданок, це ми будемо додавати. І в кінці сума – це наш результат, так, значення виразу. Якщо ми до двох додамо вісім, дітки, скільки ми отримаємо? десять. Правильно, запишіть, будь ласка. Дивіться, тепер нам відома сума, відомий перший доданок, але невідомий другий доданок. Для того, щоб дізнатися другий доданок, нам треба відняти ці числа між собою. Від десяти відняти дев'ять ми отримаємо один. Правильно. А тепер далі давайте спробуємо знову. У нас уже є число сім доданок. Скільки нам не вистачає до десяти? Нам не вистачає трьох, правильно. До п'яти додати п'ять, це буде десять, правильно, дітки. п'ять плюс п'ять – це наші долоньки. На одній долоньці у нас п'ять пальчиків і на другій п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Далі, дивіться, нам треба знову, щоб в сумі було десять. В нас вже є вісім. Скільки нам треба додати до десяти?
Скільки нам треба додати пальчиків, щоб було десять? Як ми можемо це за допомогою пальців зробити? Ми можемо, нам потрібно десять, вісім уже в нас є, вісім є, і залишається скільки? Так, залишається ще два. Далі нам знову потрібно десять, із них уже перший доданок ми знаємо дев'ять, забираємо дев'ять і, за, і залишився в нас лише один пальчик, тобто один. Взагалі, дітки, вчимо склад числа десять і не треба буде витрачати час на пальчики, так? Добре, далі. чотири додати шість буде десять. Наступне, щоб утворити число десять, у нас вже є три, але нам не вистачає скільки ще? Давайте подивимось, у нас схожий був. десять є, є три, як і тут. Не вистачає якого числа, дітки? сім. Правильно, нам не вистачає сім. Записуємо. А скажіть, будь ласка, щоб отримати десять, нам треба п'ять додати п'ять. Молодці. Ну що ж, а тепер ми будемо порівнювати значення виразів за зразком. Що значить за зразком? Для того, щоб порівняти, нам треба їх вирішити. сім додати два, ой, вибачте, п'ять додати два дорівнює сім. А чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. А далі ми порівнюємо, що більше, сім чи дев'ять? Звісно ж, дев'ять. Тому, значить, і перший оцей вираз був більшим, ніж другий. Давайте спробуємо далі. Наступне. У нас є шість додати чотири. Скільки це буде шість додати чотири? Це буде десять. три додати сім скільки буде? Також буде десять. Що більше, десять чи десять? Воно однаково. Тому ми поставимо знак дорівнює. Наступне три додати п'ять, це буде вісім. шість додати один, це буде сім. Дітки, що більше, вісім чи сім? Звісно ж, вісім. Поставили знак більше до восьми. п'ять додати чотири. п'ять додати чотири – це буде дев'ять. А дев'ять додати один, дев'ять додати один дорівнює десять. Що більше, дев'ять чи десять? Звісно ж, більше десять. Тому ми ставимо знак більше до десяти. Ну що ж, ви великі молодці. А зараз ми закріпимо вивчений матеріал. Назвіть, будь ласка, всі цифри, які ви бачите на екрані.
Дітки, я впевнена, що кожен з вас зміг назвати їх. Скажіть мені, з яким числом ми сьогодні з вами познайомилися? Сьогодні ми з вами познайомилися із числом десять і навчилися писати цифру десять. На цьому наш урок математики закінчено. До побачення, до нових зустрічей!